Вітаю вас, діти та батьки! На минулій нашій відеозустрічі я показувала вам, як орієнтуватися на площині за допомогою килимка Лего. Пропоную вам продовжити вчитися орієнтуватися на площині.
Виставляємо наші цеглинки Лего на старт-лінію. Якщо у вас немає цеглинок Лего, їх можна замінити прямокутниками, вирізаними з кольорового паперу, або дрібними іграшками. Синю цеглинку рухаємо вгору, зелену цеглинку опускаємо вниз, блакитну цеглинку рухаємо вгору, червону цеглинку опускаємо вниз, жовту цеглинку рухаємо вниз, синю цеглинку піднімаємо вгору, червону цеглинку рухаємо вгору, помаранчеву цеглинку піднімаємо вгору, жовту цеглинку рухаємо вгору, зелену цеглинку опускаємо вниз. Діти, чи всі цеглинки повернулись на старт-лінію? Ні, на старт-лінію повернулись лише жовта та червона цеглинки. Яка цеглинка знаходиться найвище? Так, синя цеглинка знаходиться найвище. А яка цеглинка знаходиться найнижче? Так, зелена цеглинка стоїть найнижче. Пропоную вам вдома повправлятись, орієнтуватися на площині за допомогою лего-килимка. Діти, погляньте, на фермерському подвір'ї гуляє квочка з курчатами. Скільки курчаток гуляє з квочкою? Пропоную їх порахувати. Одне курчатко, два, три, чотири. Всього чотири курчаток гуляє з квочкою. Мама квочка покликала ще одне курчатко. Скільки курчаток стало? Давайте їх порахуємо. Одне курчатко, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять курчаток. Як же утворилося число п'ять? Ми до чотирьох курчаток додали одне курчатко і отримали число п'ять. Число п'ять на письмі позначається цифрою п'ять. Цифра п'ять складається з короткої похилої палички, правого півкола та короткої горизонтальної лінії. Пропоную вам написати цифру п'ять у повітрі. Малюю коротку пряму похилу лінію, праве півколо, а зверху коротку дугоподібну лінію, зліва направо. Діти, погляньте, на що схожа цифра п'ять. Так, цифра п'ять схожа на змію, гачок, на ключ. Пропоную вам викласти цифру п'ять за допомогою крупи, цеглинок Лего чи ниток, а також розфарбувати всі фрагменти з цифрою п'ять у розмальовці.
Щоб краще запам'ятати цифру п'ять, пропоную вам викласти зображення цифри п'ять за допомогою головоломки Танграм.
Пропоную вам відгадати загадку. І ввечері, і зранку вартую я на ганку. І кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Впевнена, ви здогадалися, що мова йде про собаку.
З давніх давен собаки не лише домашні улюбленці, але й охоронці, поводарі для людей з поганим зором. Собаки допомагають рятувальникам, поліцейським і навіть саперам у розмінуванні вибухонебезпечних предметів. А також деякі собаки допомагають діткам долати страхи та стрес. А хто ж навчає собак усім цим професіям? Професія людини, яка займається розведенням і дресирує собак, називається кінолог. Пропоную вам сьогодні на аплікації зробити собаку. Для аплікації нам знадобиться аркуш паперу, кольоровий картон чи папір, клей, клейонка, серветка, ножиці та наш творчий пензлик. Викладаємо прямокутник на клейонку, наносимо клей на один край заготовки. Згортаємо паперовий прямокутник у циліндр. Залишаємо висихати. З кольорового паперу вирізаємо чотири лапки та хвостик, вушка та голову. У верхній частині циліндру з обох боків робимо надрізи. На клейонку викладаємо голову. Приклеюємо вушка. За допомогою фломастера малюємо оченята та носик. До циліндру приклеюємо лапки. Вставляємо голову у передній надріз, а хвостик у задній надріз. Собаку можна зробити іншим способом. Складаємо круги навпіл. Розрізаємо їх по лінії згину. Викладаємо заготовки на аркуш паперу.
Півкола викладаємо на клейонку, наносимо клей та приклеюємо до аркуша паперу. Це лапки. Наносимо клей на велике півколо, приклеюємо поверх лапок. Це тулуб. Інше велике півколо приклеюємо з боку тулуба, це голова. До куточку голови приклеюємо вушко. До кінчика тулуба приклеюємо хвостик. На голові приклеюємо оченята та носик. За бажанням їх можна намалювати. Ось таких собак зробила я. А яку собаку зробите ви?